Як правильно укладати кредитні договори, яку валюту найкраще тримати на депозитах та що таке девальвація, тепер цьому навчатимуть в українських школах. Спеціальні посібники та підручники розробив Національний банк. Фінансові тонкощі із першого вересня уже опановують десятикласники. Щоправда, за незнання курсу євро чи долара двійок не ставитимуть, бо предмет це факультативний. Незабаром подібні досліди планують провести і на п'ятих та шостих класах. Мовляв, діти для банківської системи – це перш за все майбутні вкладники та позичальники.
Основной инвестор банковской системы – это население. И от того, насколько оно сильно будет доверять банковской системе, как оно будет работать в банках, будет ли оно приносить деньги в банки, хранить в банках, в какой валюте. Это все то, что будет делать банковскую систему сильной.
Учителі переконують, школярів до нової науки не силують.
Навіть інколи діти самі пропонують такі життєві ситуації, в які потрапляли чи вони, чи їхні батьки. І потім ми приймаємо, обговорюємо, як вийти з такого стану, як правильно повестися в тій чи іншій ситуації.
Насправді фінансова обізнаність українських дітей не надто висока. Чому змінюється курс долара, що таке внутрішній валовий продукт і що робить Національний банк? На ці запитання діти тільки знизують плечима.
Девальвація — ні.
А який курс зараз гривні в Україні?
М, Теж не знаю.
Знаєш, скільки коштує долар зараз?
Ну, сім з чимось.
А хто голова Національного банку, знаєш?
Ні.
А де він знаходиться, хоча б будівля Національного банку? Тобі це...
Долар вісім, євро десять.
Тобто ти обізнаний, так? Тобі це цікаво?
Угу.
На друк підручників витратили двадцять тисяч доларів. Щоправда, держава на них не дала жодної копійки. Усі витрати перекинули на плечі Агентства Сполучених Штатів із міжнародного розвитку. Може і правильно, адже все одно українці віддають перевагу американській валюті. Олена Лоскун, Павло Бондаренко, UBR.